Всім привіт! Дуже скоро ми будемо йти мити лапку, бо в мене вже сорок відсотків. У мене вже немає йти, що знімати з лапкою. Якщо можете, то підскажіть. І ще у мене буде не тільки лапка, у мене ще буде, де може, як я хаваю. Ой, як я щось розпаковую, да. Бо тільки лапка це дуже скучно. І скоро ми будемо робити з лапкою на кондиціях. Робимо, кладемо лапку, щоб робити її на кондиціях. Для вас це одна секунда, а для мене десь пару секунд. <laughs> Все, поклали, поклали. І буде друга частина, як я роблю цією лапонькою бідною на кондиціях. У мене